Головна подія минулого спортивного тижня – це вшанування лауреатів минулого сезону 2011-го. Олімпійська і неолімпійська десятка. До цієї події дещо згодом. А зараз, як післямова програми, про підсумки першого всеукраїнського гандбольного меморіалу Марії Олійник, який успішно проведено у Заставні, про що ми і наголошували у нашому минулому випуску.
Гандбольні традиції Заставнівщини запроваджувала Марія Миколаївна Олійник. 11 січня виповнилося рік з дня смерті її, тому ми вирішили провести турнір. Перший всеукраїнський меморіальний турнір, присвячений пам'яті нашого тренера. На наші запрошення не всі відгукнулися, тому що перша проблема – це, звичайно, кошти. Але все одно є команди, які знайшли кошти і приїхали на турнір.
Долаючи різними шляхами фінансові проблеми, на турнір до Заставни прибуло 11 команд, 6 юнацьких і 5 дівочих. Франківська, Тернопільська, Одеська області, Київ і Буковина, Герцаївська ДЮСШ та господарі турніру Заставнівська дитячо-юнацька спортивна школа. Ігри проходили в цікавій і навіть запеклій спортивній боротьбі. Результати таких поєдинків були непередбачуваними. Якщо в групі дівчаток переможець та призери були визначені в кінці другого ігрового дня, то в групі юнаків розв'язка настала тільки на третій ігровий день. Отже, підіб'ємо підсумки цього гандбольного турніру. Серед дівчат перше місце Тернопільська ДЮСШ номер 1, на другому Заставна, на третьому також тернополяни. А ось серед хлопчаків чемпіонське перше місце посідає команда Заставни, господарі меморіалу Марії Олійник. На другому гості з Одеської області Іванівка, на третьому наші сусіди з Франківщини Городенка. В кожній команді визначено кращих гравців. У Заставнівських серед дівчаток Марина Євчук, а серед юнаків Богдан Пазюк, Андрій Мельник. Сподіваємось побачити їх і в майбутньому на гандбольних майданчиках. Команди-призери нагороджені кубками, медалями та грамотами Заставнівської районної державної адміністрації, міської ради, районної ради, відділу освіти. Від імені адміністрації Заставнівської дитячо-юнацької спортивної школи її директор Інна Скибінська висловлює велику подяку районній владі, іншим організаціям і закладам, які доклалися до успішного проведення такого турніру, а також особлива подяка близьким та рідним Марії Миколаївни Олійник. Добру і вдячну справу започаткували у Заставні. Звитягу справжнього педагога необхідно шанувати і на його прикладі виховувати юні покоління спортсменів і тренерів.